Що таке інвестиційний рахунок для вашої дитини? Ви всі бачили в американських фільмах або в американських блогерів, як вони створюють інвестиційні рахунки своїм дітям, для того, щоб коли їм досягне вісімнадцяти років, вони зможуть взяти гроші і направити їх на своє навчання, або купити собі якусь машину, нерухомість, скажімо так, щоб у них був стартовий капітал, щоб вони були в житті вже не з нульом, а з якимись першими непоганими грошима. Більшість українців думає, що вони не можуть зробити так само, але це неправда. Ви теж можете відкрити інвестиційні рахунки для своїх дітей. І коли вашим дітям виповниться теж вісімнадцять років, у них будуть непогані стартові гроші для того, щоб почати це життя не з повним нулем. Треба відкрити брокерський рахунок і через нього купляти акції надійних стабільних компаній, які за ці десять-п'ятнадцять років дадуть середній класний стабільний зріст, і ваші гроші за ці роки примножаться, і у вашої дитини буде класний стартовий капітал. Як це зробити практично, я навчаю на своєму курсі, який стартує вже першого числа. Посилання на курс ви можете знайти в шапці профілю.